Червень для козерогів. Що нам готує червень? Подивимось самі основні моменти, як завжди. Значить, за особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профіля. Підписуйтесь, щоб не пропустити відео. Також у мене з'явився YouTube канал, тому підписуйтесь, він також є там в шапці профіля, можна знайти. Поїхали. Козероги, червень. Угу. Козерожки, что такое? Что такое? Так, ну дивіться, значить, місяць починається з того, що ви активно собі трудитесь, працюєте, все у вас там стабільно, рост, і, ну, все як має бути, да? З роботою у вас все стабільно. Потім, знаєте, якісь, можливо, заплануєте зустрічі, побачення, але щось не вийде, розчаруєтесь сильно, тому що дуже надіялись на цю зустріч, багато хто, да? Вот, але там якісь будуть препятствия. Ви прям будете вважати, що це через вас, або ви винні в тому, що не можете зустрітися. Будете переживати, що від вас, якби, знаєте, ну, грубо скажу, відморозились. Да? Але це не так, це просто так стануться обставини, що, ну, зустрічі не вийде. Взагалі, у вас з партнерством, я хочу сказати, якийсь такий, знаєте, місяць важкуватий. Вам от якось мені здається, що вам хочеться побути наодинці. От краще, знаєте, працювати, відключитись від всього ззовні і собі працювати. Не тому що з партнерством у вас також важко вам в тандемі з кимось, вам треба самому працювати. Про що і кажуть оці карти, да? І для жінок, і для чоловіків. Розвиток у вас до кінця місяця, якісь гарні новини. Якщо по роботі, можливий розвиток якийсь, можливо, підвищення зарплати. Хтось, можливо, з дівчат дізнається про свою довгоочікувану вагітність. Да? Вот, непогана карта. Також, знаєте, карта сили каже нам про те, що до цього, щоб отримати розвиток, я не знаю, доплату в зарплаті, вагітність і так далі, все, що я перечислила, потрібно буде докласти трошки зусиль. І на це потрібно буде витрачати кошти. І дивіться, чоловік, от можливо, чоловік, зустріч з чоловіком, можливо, військовим, да, або водолей, Терези і хто у нас там, близнюки, да, або, можливо, з ним повинна бути зустріч, але все-таки вона не станеться, будуть тільки переписки, якогось такого Сильно поганого місяця я б не сказала, знаєте, просто от рутинний місяць, от ви працюєте собі, хочеться побути наодинці, просто працювати наодинці, щоб вас ніхто ніде не трогав, тому що, можливо, ну, розстроїтесь через те, що зустріч не вийшла, да, і вам якось буде не до того, не до веселощів, да? Але ближче до кінця місяця вам треба просто прикласти трошки зусиль і ваші якісь плани, можливо, задумані, да, якісь такі, те, що ви винашували давно, воно, в принципі, у вас повинно збутися, повинно осуществитися. І дивимось карту місяця для козерогів на червень місяць. Бо в мене щось сьогодні з речовим апаратом. Червень місяць для козерогів. Поїздки якісь, бачите? Ага, от, і на дні коса. Значить, якісь, можливо, планувалися поїздки, от зустрічі, те, що я кажу, навряд чи вони зможуть у вас осуществитися. Або якщо і навіть і будуть, то це дуже-дуже таким важким, важким, важким трудом. Ну, скоріш за все, я думаю, що ні, перенесеться, можливо, на наступний місяць.